Найкращий продукт Apple. Попередньо замовте новий Apple Vision Pro до його запуску двадцять другого жовтня. Apple Vision Pro – революція в реальності чи технологічний авантюризм? Моя експертна думка. Apple завжди вміла створювати продукти, які не тільки задовольняють потреби ринку, але й формують самі потреби. iPhone зробив революцію в ідеї мобільного зв'язку, iPad створив новий клас пристроїв, планшети, а AirPods зробили бездротові навушники мейнстрімом. Тепер Apple Vision Pro, гарнітура доповненої реальності, прагне зробити щось подібне. Оскільки оголошення та попередні замовлення тепер доступні за вражаючою ціною три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів, постає очевидне запитання, чи вартий цей гаджет ажіотажу. Я провів кілька днів, досліджуючи, аналізуючи відгуки та розмірковуючи про потенціал Apple Vision Pro. Ось мої думки, засновані на моєму досвіді роботи в галузі технологій і розумінні того, як Apple зазвичай впроваджує свої інновації. Що таке Apple Vision Pro і чому це важливо? Apple Vision Pro – це більше, ніж просто гарнітура V R. Це пристрій, який прагне поєднати цифровий і фізичний світи, пропонуючи користувачеві абсолютно новий спосіб взаємодії з інформацією та навколишнім середовищем. Уявіть, що ви можете працювати на кількох екранах, не займаючи місця на робочому столі, дивитися фільми IMAX, не виходячи з дому, або миттєво отримувати доступ до інформації, накладеної на реальний світ. Ключовою ідеєю Apple Vision Pro є просторові обчислення. Це означає, що пристрій не просто відображає графіку, а розуміє навколишній простір і може з ним взаємодіяти. Це відкриває можливість створювати абсолютно нові програми та варіанти використання. ем п'ять – потужний процесор майбутнього. Оновлений чіп ем п'ять, інтегрований в Apple Vision Pro, безумовно, є важливим аспектом. Apple обіцяє стрибок вперед у продуктивності, і я вважаю, що це не просто маркетинговий хід. ем п'ять, ймовірно, забезпечить безперебійну роботу навіть найвибагливіших додатків, а також забезпечить складні просторові обчислення та алгоритми штучного інтелекту. Ще один важливий фактор – подовжений термін служби акумулятора. За словами Apple, ем п'ять дозволить гарнітурі працювати довше на одному заряді, що є критичним для комфортного використання протягом тривалого часу. Дизайн і ергономіка. Комфорт має значення. Я вважаю, що Apple приділила належну увагу дизайну та ергономіці Apple Vision Pro.
Подвійна трикотажна лямка – відмінна ідея. Традиційні гарнітури віртуальної реальності часто громіздкі та незручні, що спричиняє дискомфорт під час тривалого носіння. Новий ремінь, який більш рівномірно розподіляє вагу, повинен значно підвищити комфорт використання. Можливість придбати браслет окремо за дев'яносто дев'ять доларів – розумний крок від Apple. Це дозволяє власникам оригінального Apple Vision Pro, які не готові перейти на ем п'ять, покращити роботу свого пристрою. Екосистема та потенціал застосування. Найцікавішим в Apple Vision Pro є потенціал екосистеми програми. Apple має величезну базу розробників, які вже звикли створювати програми для iOS і macOS. Я впевнений, що вони швидко адаптуються і почнуть створювати програми, спеціально розроблені для Apple Vision Pro. Я очікую побачити широкий спектр додатків, від ігор і розваг до освіти та бізнесу. Наприклад, архітектори зможуть візуалізувати свої проекти в реальному масштабі, хірурги зможуть тренуватися у віртуальному середовищі, а вчителі зможуть створювати інтерактивні уроки. Питання ціни: чи варто інвестувати? При ціні три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів за базову модель це, безперечно, серйозна інвестиція. Я не думаю, що Apple Vision Pro найближчим часом стане масовим продуктом. Цей пристрій призначений для перших користувачів, ентузіастів технологій і професіоналів, які готові платити за розширені можливості. Проте я вважаю, що Apple Vision Pro має потенціал стати проривом у сфері доповненої реальності. Якщо Apple зможе реалізувати свій потенціал і створити привабливу екосистему додатків, тоді Apple Vision Pro може змінити наш спосіб взаємодії з технологіями та світом навколо нас. Поради та підказки. Подумайте про свої потреби, перш ніж інвестувати в Apple Vision Pro, подумайте, як ви плануєте його використовувати. Якщо ви просто хочете гарнітуру V R для ігор, є більш доступні альтернативи. Але якщо ви хочете отримати передові можливості доповненої реальності та готові платити за них, Apple Vision Pro може стати чудовим вибором. Відвідайте демо. Якщо у вас є можливість, відвідайте магазин Apple і спробуйте Apple Vision Pro у дії. Це найкращий спосіб зрозуміти, чи підходить вам цей пристрій. Очікуваний розвиток екосистеми. У перші місяці після випуску Apple Vision Pro екосистема додатків буде обмежена. Однак з часом він розвиватиметься і заявлятимуться нові та цікаві програми. Не забудьте про аксесуари, захисні футляри, лінзи та інші аксесуари можуть значно покращити роботу Apple Vision Pro. Висновок. Apple Vision Pro – амбітний проект, який може змінити обличчя доповненої реальності.
Хоча ціна та обмежена екосистема додатків можуть відштовхнути деяких покупців, я вважаю, що Vision Pro від Apple може стати технологічним проривом. Це не просто V R-гарнітура, це платформа для створення абсолютно нових програм і варіантів використання. Я впевнений, що Apple Vision Pro – це лише початок нової ери в доповненій реальності. І я з нетерпінням чекаю, як Apple продовжить розвивати цю технологію та які інновації вона принесе в майбутньому. Це інвестиція в майбутнє, і я вірю, що вона окупиться.